Всім доброго дня! Покажу вам свою квіточку. Бачите? Вийшов із неї толк, квіточка піднялася, потягнулась до сонечка. І я думаю, ми побачимо, яка вона буде на вид, якого кольору. Так що слідкуйте, буду показувати.
Guess I'll go then.
Що ти шукаєш там, га?
See ya.
Що ти шукаєш? Що ти шукаєш, Оскар? Ти знайшов уже ігрушку? Перевернув весь ящичок і щось шукає. А як почала знімати, так зразу так став рівненько і стоїть, да? Не шкодничаєш, ні?
How long is it gonna take? Also, if they're gonna keep dragging their
Що таке? Тільки починаю знімати, зразу сідає. Да? А пішов, що ти зробив? Я склала ящик з ігрушками. Да? Він почав перекидати. Думаю, буду знімати. Тільки почала знімати, він зразу сів. Оскар. А, ти кісточку шукав. Він шукав кісточку. Знайшов. То такий оленій рог, да? Який іноді їм полезно жувати собачкам. Він знав, що вона в нього там лежить. Що, не знімати тебе, да? Не хочеш, щоб тебе знімали? Сердиться. Чого сердишся, Оскар? Ну чого ти сердишся? Ага. Бери, жуй свою кістку. Бери, жуй. Давай.
I didn't know the answer.
Опять тільки склала ящик, він пішов і почав розцей. Що такое? Оскар, що ти без настрою? Тільки склала ящик, починаю знімати, він сразу перестає. Буду знімати тебе, значить, все время. Кажу, що готуємо. У нас тут готується ножка ягня. Просто обмазана всім, там морква, селера, цибуля і залито вином.
І це буде дуже-дуже смачно до м'ятої картошки. Покажу вам, що купила Розмарі на подарунок. Завтра йду на уборку до Розмарі. Я в неї вже працюю більше 3 років. Тільки по 2 години раз у тиждень хожу. Ну, тут прийнято дарувати невеличкі подарунки, тому я купила такі невеличкі. Купила отакі дуже смачні конфети. Хто їх купував, знає, що конфети це дуже смачні і невеличкий отакий різдвяний пиріг. І також листівку. Листівки тут обов'язково на любе свято, особливо на Різдво і на день народження. Листівки потрібно обов'язково. Ну, така листівочка, ще її підпишу сьогодні і все. І отакий буде мій невеличкий подаруночок для Розмарі. Також в коледжі в нас буде невеличкий, у нас там два уроки, на одному уроці буде заняття, а на другому уроці буде таке, скажімо, невелике свято, будемо святкувати Різдво. Тут також це не забороняється. Всі приносять трошки, хто бажає, ну, невеличке отаке щось солодке чи якісь фрукти, щоб просто посидіти і відсвяткувати із своїми друзями. Без ніякої випивки, без алкоголю це все. От я купила виноград отакий, він солодкий. Купила отакі міні-роли, вони дуже смачні. О, також тут уже ось такі невеличкі, тут 6 слайсів таких, 6 порцій такого пирога. І взяла вже отакий сок. Це не для дітей, бо як скажете, зараз для дітей, це і для дорослих, в таких маленьких, всі знають, отакі маленькі пакетики із трубочкою, ну, щоб не нестися, будемо казати, із стаканчиками, з усім. Кожен собі візьме, всі будуть щось приносити. Ми взяли сок, хтось візьме ще воду, може, ми ще там купимо каву чи чай. Ну, таке буде святкування у нас.